Це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. В студії для вас працюємо ми, Світлана Берестовська та Олексій Стеценко. І зараз будемо говорити про Польщу і Тараса Шевченка.
Угу.
От, може, десь для когось це трохи неочікуване поєднання, але запевняю, що воно абсолютно логічне. Адже 10 березня, по-перше, це другий з шевченківських днів. Так сталося в житті найвідомішого, мабуть, українця в історії, що народився він 9 березня, а пішов в життя 10-го.
І що його пов'язує з Польщею? Запитаю я в тебе.
<laughs> Ну, <clears throat> по-перше, його пов'язує пам'ятник у Варшаві, як мінімум, в районі Мокоту, в якому, до речі, наша студія знаходиться, Польського радіо для України.
Так.
Мені особисто приємно і, що цікаво, варшавський пам'ятник зображує саме молодого Шевченка, і це важливо для нашої сьогоднішньої розмови.
Угу.
Хто слухає, той зрозуміє зовсім скоро. По-друге, в Кракові, наприклад, що пов'язує Шевченка з Польщею, вже, наприклад, в шосте відзначають Шевченківські дні масштабними заходами.
Шосте. Угу.
А ще й він колись, до речі, жив у Польщі трошки, Тарас Шевченко. Ну і от гостя нашого ефіру сьогодні, президентка Фундації масових видовищ, викладачка Ягеллонського університету Надія Мороз-Ольшанська. З нею ми і поговоримо про Польщу та Тараса Шевченка. Пані Надія, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Пані Надія, ну сьогодні у Кракові вже третій день шевченківських урочистостей. Як минулі вихідні, розкажіть нам, будь ласка, що було, що відбувалося, чи багато людей долучилося? І, наскільки ми знаємо, ви збирали кошти, так, під час заходів цих культурних, чи вдалося зібрати?
Так, дякую за запрошення до розмови. Власне, вже в шосте ми проводимо Шевченківські дні цього року. Організатором офіційно була Фундація культурної дипломатії разом з українською організацією Спестон Фортат. І в суботу та неділю заходи відбувалися в наших партнерів в музеї Кракові. Це був теж конкурс шевченківської творчості, читецький конкурс, конкурс малюнків, присвячений Тарасу Шевченку. Це було дуже багато робіт, які були надіслані теж онлайн. А вчора відбулася лекція інаугураційна Остапа Українця, представника ГО «Культурні сили України», який до нас спеціально приїхав з цією лекцією про мову. І відбувся вечір літературно-музичний, в якому брали участь бажаючі, молодь українська, і, власне, під час нього відбувся збір. З того, що я знаю, теж досить вдало, тому поєднуємо культурну частину з частиною про допомогу, і це важливо.
Дякуємо вам за це.
окремо, до речі. І от, наскільки нам відомо, на сьогодні у вас також є, якщо так можна сказати, шевченківські плани. Це буде показ фільму, в якому серед персонажів є Тарас Шевченко, і незвичайний Тарас Шевченко, і що незвичайно, що це бойовик про Тараса Шевченка. Скажіть, чому вибрали, до речі, саме цей фільм?
Що це за фільм?
Ми кожного року намагаємося знайти якусь теж кіночастину. Ми кілька років показували фільм «Тарас Повернення», але в мене вже 2 роки була мрія, щоб показати «Безславних кріпаків». Це фільм, який трошки натхнений творчістю Тарантіно. І це наше переосмислення нашої історії в новий спосіб, який теж трошки з жартом, з самоіронією, чорним гумором розповідає нашу історію, але теж історію Тараса Григоровича.
А от якщо вже пішла така історія про Шевченка і Тарантіно, то є <laughs> наступне питання. От останні роки окремі історики-літературознавці роблять поступово такий ребрендінг Шевченка, намагаються його зробити, що це не просто там пригноблена людина якоїсь тяжкої, сумної долі, як це вчили в радянській саме історіографії, їм так вигідно було, а що Тарас Шевченко насправді це зірка, яка от зробила себе сама, self-made такий людина. Як ви ставитеся до такої от ідеї?
Для мене це дуже корисна ідея, тому що, звичайно, легше було показувати пригноблену людину, яка бідна, нещасна і якою треба жаліти. Я тішуся, що зараз літературознавці, що науковці працюють над тим, щоб українських письменників витягувати з цієї ніші бідних, нещасних, а показувати, що це люди, які були успішні, які багато чого досягали і попри складнощі життєві розвивалися. Бо це теж показує українцям, що не треба бути бідним, нещасним, а просто треба успіху радіти і показувати його.
А як вам, коли говорять про Шевченка з такими, знаєте, людськими слабкостями, або нині от вспливають такі дуже цікаві факти, які ми раніше не знали, ну, наприклад, що він заробляв, малюючи портрети тодішніх мажорів, якщо говорити сучасною мовою, да, або там олігархів, про те, що він сам був модником. От сьогодні Олексій мені розповів, що він дуже любив пити чай з ромом. Ну, тобто ми дізнаємося якісь такі просто людські якості Тараса, і декого вони дуже зараз дивують. Як вам?
А я від себе ще такі дві додам, що от він любив сам потринькати гроші, так, і що батько про нього писав колись в листі, що з Тараса виросте або щось дуже добре, або велике ледащо.
Так. Ми не хочемо применшити, звісно, фігуру нашого Кобзаря, але як вам от такий бік, от коли ви чуєте про нього такі незвичайні факти, як ви до цього ставитесь?
Ну. І чи говорять на ваших заходах от про це?
Ми дуже вже давно, ще з перших подій, які в нас відбувалися саме більш для дорослого, звичайно, глядача, ми розповідали про його різні вади, скажімо, але це теж його показує живою людиною, так? Бо, між іншим, наприклад, є факт того, що, крім того, що він був модником, він ще був гульвістою. І він був в такому товаристві, в якому багато випивали, і він був однією з найміцніших голів, які там засідали в цих своїх засіданнях.
<laughs>
Ось, відповідно, це показує його життя, це показує його реальність і близькість до живих людей. І він тоді не стає якоюсь іконою намальованою, і твори його перестають бути аж такими патетичними. Можливо, більш іронії потрібно закладати, щоб не відганяти любов до літератури серед молоді, серед дітей. Ось, власне, в рамках Шевченківських днів теж Остап Українець мав презентацію коміксу «Коротка історія української літератури», і ми говорили про те, що нам в школі дуже часто, даючи складні твори, які ми не розуміли, відбивали любов до літератури. А такі земні історії просто дадуть можливість, щоб ця людина стала нам ближчою, а відповідно і легше сприймалася її творчість.
А що знають, скажіть, будь ласка, про Тараса Шевченка пересічні поляки? От цікаво, чи дізнаються вони взагалі про нього в школах, чи вчать щось у університетах? Яке загальне ставлення таке, може, на державному десь рівні? Він же, в принципі, в Польщі бував, у нього було багато таких навіть друзів серед поляків, особливо коли він був в засланні в Казахстані. І він навіть, я читав, що він навіть був закоханий у польку, але от при цьому в своїй творчості міг поляків згадати десь міцним слівцем, коли про якісь історичні події писав. От як в Польщі, яке до нього ставлення?
Мені здається, що шкільна програма все-таки його не так акцентує. Але тут будемо щирі, що це працює в дві сторони. Я думаю, що в Україні теж мало хто знає творчість, наприклад, Словацького.
А попри це, це в Польщі один з чолових авторів. Відповідно, це наша дипломатія, це наша культурна дипломатія, над якою нам треба ще працювати роки, щоб поляки так добре знали Тараса Григоровича Шевченка, як знають Шекспіра. А щоб ми теж так само знали добре польських авторів, тому що це буде підґрунтям для вибудовування добросусідських відносин.
А, до речі, про культурну дипломатію. Як багато поляків приходить зараз на ваші акції, на оці Шевченківські дні? Чи приходять взагалі?
Так, цьогоріч були поляки і на лекції. Лекція, до речі, була саме польською мовою. Відповідно, ми плануємо її виставити в доступ онлайн, щоб теж поляки могли її послухати. В Шевченківському конкурсі творчості брали участь теж польські колективи, але все ж таки в контексті читецькому, наприклад, чи художньому, то більшість це все-таки українці, тому що їм ця творчість ближча і контекст просто ближчий.
Дякуємо вам за цю цікаву розповідь і дякуємо за те, що от так робите і наближаєте все-таки от такими кроками, не завжди великими, але дуже важливими, от саме українську і польську культуру, якусь таку співпрацю.
За те, що ви робите.
Дякуємо вам.
Дякую вам за розмову.
<laughs> Нагадаємо, що це була президентка Фундації масових видовищ і викладачка Ягеллонського університету Надія Мороз-Ольшанська. І ми говорили про Тараса Шевченка, як то кажуть, з людським обличчям, а не в сумному образі. Ну, а також говорили про його зв'язок з Польщею та поляками.